На базі спортивної школи в Німеччині дівчинка тренується уже рік. Після однієї невдачі на змаганнях у Коломиї Валерію помітив заслужений тренер зі Львова. Тоді він запросив юну тенісистку на черговий турнір, а вже згодом і за кордон. В Німеччині коломиянка проходить основний тренувальний збір, а в Австрії уже займається і бере участь у міжнародних турнірах. Часто з нею їздить батько Любомир Жупанський. Він і є основною підтримкою для дочки.
Перспективи в Україні такої для тенісу немає. Теніс якби в Європі. Там всі умови, корти, у нас трошки з цим слабше. Плюс там є тренер, який їздить з ними по змаганнях, а саме добре, коли є контакт вихованця з тренером.
Тенісом Валерія займається з чотирьох років. Уже в шість активно брала участь у всеукраїнських змаганнях. Часто їздила на турніри у великі міста. Нині вона провідна спортсменка німецького клубу «Швейнінг». Більше того, грає десятирічна коломиянка у старшій віковій категорії. Часто змагається з тенісистками на три-чотири роки старшими за неї. Востаннє навіть виграла два турніри, на третьому завоювала срібло.
Це турніри були до дванадцяти років. Було не так легко, але я постаралася і виграла. Деякі матчі вигравала в трьох сетах. Там дівчата грають дванадцять років. І поки їм не стане тринадцять, вони мають право грати до дванадцяти.
На тренувальний збір за кордон коломиянка їде два-три рази на рік. Протягом місяця посилено тренується не лише в Німеччині. Тренування проходить і на базі кількох міст одразу. Попри це, вчиться в Коломийській гімназії та займається плаванням. За чотири роки настільки вдосконалила техніку, що нині плаває у третьому дорослому розряді.